Що в нас? У нас тут BMW F 800 GS 2012 року. Не думав я відео по ньому знімати, але є деякі цікавинки, тому я вам покажу. Значить, звернувся власник з заміною мастила, з заміною піддона. Піддон тут знімається, скажімо так, як в машині, так? Не два окремих картера, а піддон. Піддон, так, он на болтиках. Зараз покажу його наявно. Заміна масла, заміна піддона, провірка компресії, провірка катушок. Це ми діагностично подивимося до катушок, компресію заміряємо. Дещо цікаве я знайшов. Але спочатку про мастило і про піддон. Спочатку, звичайно, що я мотоцикл прогрів, навіть тестанув, катнувся на ньому і злив масло. Тоді дзвоню власнику, тому що ми так з ним не спілкувалися вживу, скажімо так, що робити по мотоциклу. І кажу, масло я злив, а для чого міняти піддон, бо не бачу ніяких пошкоджень. Піддон, власне, от тут стоїть, так, отак він виглядає. А він каже, а як ти злив масло? Я не міг, я колупав, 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 і просто пробка мені не піддавалась. Тому думав, що там зірвана різьба, я купив новий піддон. Ну, не новий, інший, скажімо так, нову прокладку, болти оригінальні і так далі. Масло теж оригінальне було, і фільтр масляний теж оригінальний. Тобто підхід такий хороший. Кажу, не знаю, мені та пробка піддалась дуже легко. Вона алюмінієва, в комплекті до цього піддону була залізна, стальна. Я поставив стальну, бо тут грані такі конкретно покоцані. Ну і, звичайно, нова шайба. Можливо, хтось перетягнув, затягнув за великим зусиллям. Ну і так вийшло. Значить, пробка закручується з зусиллям 40 ньютон-метрів. Так, от вона. Одна точка зливу у нас лише одна. Ну і масляний фільтр. От він. Добре. Це зрозуміло. Далі. Провірка компресії. Чому? Тому що мотоцикл, як власнику здається, я так розумію, що він не їде, не так їде, як повинен. Тому і замір компресії, провірка катушок. Я тут дуже цікаву річ побачив, ще не знаю, не розбирався, в чому справа. Подивлюся, чи тут має бути два троса, чи тут має бути один трос, тобто один на відкриття ручки, другий на закриття. Так? Бо безпосередньо тут біля дроселя місце є на один трос.
На іншу, на другий трос місця немає. Тобто стандартно там в японських мотоциклах, австрійських, ну і не тільки. Є два троса. Так, дивимось. Що в нас? У нас тут така цікава річ. Дивіться. Відкриваю повністю ручку. Так. А дросель повністю не відкривається. Відкривається на відсотків, ну, можливо, скільки? 80? 70? Ну, десь приблизно так. Так, зараз, бо фішка мішає. Отак. Дивіться. Добре, якщо я вручну зроблю, хоп, то дросель відкривається до кінця. Ну, цікаво, цікаво. Зараз будемо дивитись. Тут бачу, що є два положення, ніби на інший трос мало бути, або інше положення, просто інший режим. Зараз розберусь з тою інформацією, як воно повинно бути, і тоді далі дознімаємо. І що ж, переставив трос, ще навіть не закручував, в інше положення. О, на півмісяці, який відкриває безпосередньо дросель. От. І що ми бачимо? І бачимо, що відкриття повне, таке, як повинно бути. Все, я розібрався, чому так, і як воно так відбувається і так далі. Є в мене програмка, і в тій програмці все вказано покроково. Значить, це заниження потужності до 35 кВт. А цей мотоцикл в стоці має 62 кВт. Тобто, грубо кажучи, на 40% зменшення потужності. От так то. Тільки тут має та пластинка перекидатись, і трос не має йти отак під кутом, боком. Добре, ставимо і закриваємо. Я думаю, що власник буде задоволений. Однозначно. А що в нас там по компресії, до речі, га? Я вже її заміряв і спочатку навіть сильно здивувався. Так, буде видно. Напевно, буде. Добре. Включили, ручка газу. Дросель повністю відкритий. Видно вам? Мало б бути видно. Так. 17,5 кілограм. Тобто, ну, будемо вважати, що один до одного, бар і кілограм.
17,5 бар компресії. Нормально? Чому здивувався? Бо це дуже висока. В лівому циліндрі, до речі, така сама. Так? Значить, яка повинна бути? Що нам каже мануальчик, або каже, що нижче 11 це погана компресія, треба шукати причину. 11, 15 це хороша компресія, і 15 плюс добра. Тобто в нас тут все в порядочку. Все. Ага, забув сказати, замінюємо ще трос зчеплення. Хотів я його помастити, тому що він дуже такий був. Дуже-дуже що? Важко ходив і знайшов порвані жилки. Оригінальний трос замовлений, замовив власник, і він вже приїхав. Встановлюємо, збираємо мотоцикл. Збираємо мотоцикл, можливо, тестану, попробую, як відносно того, як він їхав раніше. І можна... Ага, не все, ще підключимося діагностикою, обнулимо міжсервісний інтервал, подивимося, чи є якісь помилки і так далі. І можна віддавати власнику. Ставимо свічки. Я так розумію, що власник їх замінював, тому що він знімав то все. Свічки закручуються зусиллям 20 ньютонів. Не треба їх там метровим ломом, трубою метровою закручити. Що я вам хочу сказати? От всі там розказують, що КТМ гамно, BMW гамно і так далі. Всі ті власники якихось старих японських мотоциклів. Ну, не всі, добре. Але от розбираючи той мод, збираючи, настільки все легко, легко, просто знімається, демонтується, монтується назад. Ну, наприклад, до свічок добратись, ну, дуже легко. Не будемо рівняти з якимись одногоршковими, такими, де свічка збоку стоїть, що в цілому зняти фільтрбокс, наприклад, добратися до фільтра. Ну, реально дуже-дуже швидко то і просто зробити. Так що в цьому плані BMW, звичайно, супер. Ну і компресію ви самі бачили, так? 70 тисяч на приборці. <laughs> Японські мотоцикли, доливаєте масло, доливаєте там з пробігу якогось 50 тисяч, щось таке. Вони їдять, їдять і кажуть, ну, власники розказують, що все круто, все так має бути, а BMW гамно. Тому я не власник BMW мотоцикла, але от такі в мене думки. Так що, о, бачите, фільтри. Хоп. Ну що, мот вигнав вже з майстерні, бо загнав інший, катнувся я, тестанув, і він поїхав значно краще. Ну, динаміка не така, та як там в КТМ чи щось таке, але досить непогано. Думаю, власник буде задоволений. Все з мотом good, роботи, які планувались, зроблені. Ну і все. А ми приступаємо до інших мотоциклів. Знімається частково І по тому, і по тому. То у нас якісь проекти, ще там стоять не в майстерні проекти. Буде, напевно, що кілька 990-х на обслуговуванні і кілька BMW. Все буде, все буде.